Прямо дурдом якийсь. Половина Кабміна уходить в відставку. Одні люди кажуть, що приходить час, коли треба відповідати за свої дії, тож вони роблять ноги. Інші кажуть, що Зеленський почав наводити порядок. П'ять років нічого не робив, а тут вдруг приспічило йому. Інші кажуть, що одні накрали, тепер треба дати і другим покрасти. От розберись. Кримінальний міжнародний суд не працює, О Б С Є фігня, Червоний Крест так собі, МАГАТЕ так собі, НАТО условна єдиниця. Як жить у цьому світі, кому вірить? Слава Україні, героям слава! Віримо в З С У. Я думаю, що все буде добре.